Він начебто як прям тут. А, треба кудись донизу. Це цікаво. І де ж тут донизу? Треба перейти. Ага, можливо, десь сюди. А, ви серйозно зараз? А. Можливо, не треба прям всі. Ага, ні. Це все одно будуть всі. Так, SOFMOD, до речі, дивіться, яка в нас тут прекрасна схованка. Давайте ми десь на, знову ж таки, затоні. Забута ничка. Я спустилася через колодязь, ось тут. І тут у нас є зброя SOFMOD.